Вітаю, шановні глядачі! Щоб мати ранній врожай капусти, сьогодні буду висівати білокачану цвітну на розсаду. І так як капуста холодостійка, висаджується відкритий ґрунт на початку квітня, а то й наприкінці березня, це все залежить від погоди. Тому першу свою розсаду я висіваю у двадцятих числах лютого. Коротко про насіння, яке буду висівати. У мене два види білоголової Кевін еф один. Дуже ранній гібрид капусти, призначений для використання в свіжому вигляді. Ну, так, строки достигання сорок-сорок п'ять днів, середня вага головки півтора-два кілограми. Компактна, щільна, з відмінною внутрішньою структурою. Гібрид стійкий до фузаріозу. Насіння оброблене. Парел еф один. Писали мені в коментарях. Щиро дякую за відгук, що це дуже гарна капуста. Надранній гібрид капусти, строк достигання п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів. Качани компактні, округлої форми, мають щільну внутрішню структуру, вага в середньому сягає півтора кілограма. Стійкий до несприятливих умов зовнішнього середовища, також насіння оброблене. Цвітна Гудмен. Ранньостиглий сорт формує щільну білу головку, яка закриває вертикально направлене листя, вегетаційний період сімдесят п'ять днів. Вага головки кілограм двісті грам, півтора кілограма. У відкритому ґрунті зрозуміло, також насіння оброблене, тому я буду відразу його висівати. Частину капусти висіваю в стаканчики, частину в ящики. Звісно, краще, якщо є така можливість, висівати, висівайте в стаканчики, тому що це буде розсада набагато міцніша, краща. Не буде травмуватися коренева система при пересадці в відкритий ґрунт. Що я замітила, коли я висіваю, висаджую, верніше, з ящика і стаканчика, це втрачається десь днів десять. Але для мене це не так суттєво, тому що в мене буде частина йти такої. Це для себе, не на продажу. Навіть добре, так як вона вся одночасно, вона розтріскується. Я економлю місце, я вже пояснювала, мені потрібно дуже багато розсади. Мене запитували, яку кількість я висіваю всього різного, ну десь так, скажімо, до тисячі, десь тисяча, плюс-мінус трошки так. Грунт я вже поляла, помічниця на місці тільки спить. Рада. Ну що, з Богом. Білоголову капусту можна сміливо сіяти густо. Вона гарно переносить пікіровку. А ось цвітна ніжніша, тому я її висіяла в стаканчики. Пікірую через десять днів після всходів. Глибина посіву один сантиметр.
І ставимо поближче до тепла. Бажаю вам, дорогі друзі, міцного здоров'я, щастя, миру, перемоги, ну і, звісно, гарних врожаїв нам.